Всім привіт! Сьогодні субота, в нас у Львові нарешті сонячно. І в нас на сьогодні запланована така пригода, подорож, точніше велоподорож. В загальному за сьогодні маємо проїхати десь сорок кілометрів. І я так трошки хвилююсь, тому що до того найбільше я їздила двадцять кілометрів, а тут вдвічі більше. Але сьогодні вихідний, і як ще можна класно провести цей день, як не в якійсь такій міні-поїздці, тому, думаю, буде класно. Ну що, ми виїхали з лісу і їдемо нарешті трошки по асфальту. Ура! Так, ми вже проїхали майже п'ять кілометрів. До того переважно їхали через поля і трошки ліс навіть. А зараз будемо їхати трошки вже по асфальту. І це вже буде і легше, і трохи цікавіше, бо я тут ще ніколи не їздила. Ми зараз їдемо через сосновий ліс, і тут так гарно співають пташки, що аж мене перебивають, і тут дуже класно пахне грибами. От що може статися, <laughs> якщо їдеш незнайомою дорогою. Коротко про маршрут. Називається був асфальт, а стало От щось таке. Не знаю, як ми тут будемо зараз їхати. Одним словом, це трошки треш, де ми є. Я не знаю, ми тут пробираємося крізь хащі в намаганнях знайти стежку або щось хоча б подібне на неї, але, ну, типу, тут ліс. І ще зі всіх сторін жируть комарі. Коли я казала зранку, що нас чекають пригоди, я мала на увазі позитивні <laughs> пригоди, а не щось такого типу. Зараз буду, напевно, вертатися до місця, де ми останній раз бачили стежку. Капець. Їхати через ліс – це не завжди гарна ідея. Ми проїхали вже тринадцять кілометрів, але <laughs> тут, як ви бачите, ми зробили такий гак, тому що там були просто непроїзні, непрохідні хащі в лісі. Ми вирішили вернутися на нормальну дорогу. Час для перекусу, я вже трошки зголодніла. Нам залишилось їхати ще десь приблизно п'ять кілометрів. Ми заїхали в магазин купити воду і трошки тут відпочиваємо. Зараз будемо їхати далі. До речі, <laughs> мені дуже смішно з того, що мені цей шолом знадобився в лісі, коли ми продиралися через оці хащі, і там зі всіх сторін були гілки. Один раз я так зачепилась головою <laughs> за якусь гілку, листя б'є. В таких випадках шолом — це дійсно дуже круто. Ми добралися до нашого місця призначення. Приїхали на Ясненський кар'єр. Загалом двадцять п'ять кілометрів, <laughs> навіть більше, ніж планувалося. Дві години нам зайняло. В принципі, нормально, з зупинками і тими об'їжджаннями. Зараз буде найкраща частина – їжа.
Може, це твоїх бусинок?
Йой-йой-йой. Просто подивіться на цю смакотулечку. Те, заради чого варто їхати двадцять п'ять кілометрів. Повний чіл виглядає якось так. А зараз буду робити те, без чого не проходить жодна <laughs> моя дуже класна поїздка. Поставили кипятитись воду і будемо зараз робити дріп-каву.
До речі, ця кава від українського бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже пробувала їхню каву Тафлер, вона мені дуже сподобалась. І в них на сайті є одна класна функція, яка дозволяє вам вибрати каву в залежності від ваших смакових вподобань. Тобто ви там вибираєте смаки, які ви любите, чи ви любите гірку, і відповідно до того вам пропонують якусь каву. І це дуже класна функція, бо я, наприклад, не люблю гірку чи кислу каву, і тому дуже цікаво, яка буде ця на смак. Тут пише, що вона має бути абрикос, шоколад, квіти. Попробуємо. Момент, якого я чекала весь день. Відчуваються такі нотки ягід, шоколаду, така легенька гірчинка, але дуже смачно. Ось так виглядає ідеальна субота після двадцяти п'яти кілометрів <laughs> і ще така сама кількість чекає по дорозі назад. І до кави в мене різис. І буду трошки читати зараз книжку, почала недавно. Також ви можете використати мій промокод THISISKSENYA, щоб отримати двадцять відсотків на всю зернову каву, яку для вас також безкоштовно можуть змолоти. Ми вже вертаємося. Були біля озера, біля кар'єру, точніше, більше ніж дві години. І так зразу розпогодилося. Сонячно, дуже тепло, але водичка ще така, ну, прохолодна. І не дуже багато людей насправді купаються. Але дуже гарна природа. Я тут взагалі була перед тим один раз. І то ще давно, взимку. І я здивована, що тут аж, здається, три таких великих, три великі водойми і гарний дуже пісочок. Ну і зараз нас чекає дорога назад. Зупинка на поїсти черешні.
Залишилися останні кілометри додому. Загалом дорога туди і назад зайняла десь сорок три кілометри. Думаю, буде загалом сорок п'ять, тобто навіть більше, ніж планувалося. Через ту дорогу, яка виявилася не дуже правильною. Мої враження, це було нелегко, точно. Я змучилася, особливо одна точка, <laughs> через те, що сідло велосипеда дуже тверде. Якщо ви катаєтеся на велосипеді і маєте якісь лайфхаки, я знаю, що є якісь спеціальні накладки, які можна використовувати для того, щоб було м'якше. Ну, але я думаю, що це більше так з непривички такі відчуття. І цікаво, <laughs> які будуть відчуття завтра. І я дуже рада, що велосипед не підвів, бо попередній подорожі було таке, що спускалося колесо, а тут, на щастя, сорок п'ять кілометрів і все нормально, <laughs> все круто, що дуже класно. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що можете скористатися моїм промокодом для того, щоб отримати знижку на каву. І побачимось в наступних відео. Па-па!